Прапори приспущено, розважальні та спортивні заходи обмежено, програми місцевих теле- та радіомовників змінено. У Херсоні не звучить весела музика. Місто сьогодні у жалобі. Чергова траурна процесія пройшла його вулицями. Поховали ще двох бійців батальйону спецпризначення «Херсон» – Павла Мазура та Владислава Ковальова. Вони народилися в один рік і в один рік загинули. Різниця лише в тому, що Владислав Ковальов встиг відзначити 30-річний ювілей, а Павло Мазур не дожив до нього трохи більше 3 місяців. Їх запам'ятали щирими, турботливими, небайдужими, особливо до долі рідної країни. Василь Келеберда далі.
Нещодавно трапилася страшна трагедія. Бійці батальйону «Херсон» потрапили у засідку. Більшість з них залишилися живими, але є й ті, хто вже не повернеться додому. У стінах ДКТ відбувся траурний мітинг пам'яті за двома нашими співвітчизниками – Владиславом Ковальовим та Павлом Мазуром. Сотні херсонців прийшли попрощатися з героями. Кожен мав за честь віддати шану загиблим.
Это большая потеря для родных, близких, для нас, для личного состава. Мы всегда будем помнить их. Вечная память.
Павло Мазур народився у Херсоні, закінчив Центр освіти молоді та дорослих, проходив службу у Збройних силах України. Нашому земляку було всього 30 років, в нього залишилася трирічна донька. Владислав Ковальов закінчив Харківський національний університет імені Каразіна за спеціальністю лікувальна справа. Протягом 4 років працював у відомчій лікарні УМВС. Молодий лікар добровольцем записався до лав батальйону. Він знав, що його знання і досвід роботи лікарем-хірургом обов'язково знадобляться в зоні проведення бойових дій. У Владислава залишилося двоє маленьких дітей.
На превеликий жаль, скорботний список втрат серед правоохоронців нашої області становиться все більше.
Це не перша така трагедія і, на жаль, мабуть, не остання. Ця страшна війна збирає кращих з кращих, аби всі інші могли жити у спокої. За мирне небо над нашою головою хлопці там зараз ризикують своїм життям.
И как не тяжко нам, но я верю в то, что эти ребята ушли туда не зря. И мы, все живущие здесь, всем сердцем, всей любовью, а матеря своими огромными большими сердцами обнимем всех тех, кто остался, в память этим великим людям, героям, которые отдали свои жизни за нас, за детей своих и за будущее.
Владислав Ковальов та Павло Мазур назавжди залишаться для нас прикладом мужності, героїзму і самопожертви. Вічна пам'ять героям.